Масштабна реконструкція поліклініки обласної дитячої лікарні на Дніпропетровщині. На це виділили понад 100 мільйонів гривень з обласного та державного бюджетів. Ініціатор реконструкції – голова облдержадміністрації Валентин Резніченко.
Делают здание поликлиники, в которой уже поместятся все врачи, все службы. И надстроили четвертый этаж и техэтаж. Четвертый этаж – это неонатальный блок.
Об'єкт готовий на 70%. Завершити реконструкцію планують наприкінці цього року. Після відкриття діагностичний центр зможуть відвідувати щоденно близько 800 дітей. Неонатальне відділення розраховано на 16 малюків.
Очень много оборудования с хорошей электрической подводкой, разводкой сети, с вентиляцией, условиями температурного режима, влажности в помещениях. Все это очень-очень-очень значимо. Этот неонатальный блок, конечно, улучшит качество оказания медицинской помощи новорожденных и конечный результат.
У рамках співпраці між Волноваським районом Донеччини та Івано-Франківською міською радою на сході побувала чергова делегація на чолі з Русланом Марцінківим. Із собою привезли україномовну навчальну літературу для перших дев'ятих класів. Усього близько 4 тисяч підручників.
Зараз ми передаємо невелику частину, скільки могли привезти, але ще обов'язково цілий бус з підручниками приїде в Волноваський район для того, щоб діти мали можливість навчатися, мали можливість відчувати опіку.
Необхідність у підручниках виникла після того, як волноваські освітяни вирішили перейти на викладання державною мовою. Івано-франківці зголосилися допомогти.
Приємно, що угода не є просто мертвим документом. Діти з Волноваського району зараз відпочивають в нас. Ми зараз приїхали сюди, щоб привезти допомогу хлопцям, бійцям, але допомогти і дітям через передачу таких підручників.
Тренажерний зал для бійців АТО відкрили у приміщенні школи номер 100 у Львові. До його створення долучились Союз ветеранів десанту, Народна самооборона Львівщини, представники влади, меценати, активісти.
Домовилися зі школою, тобто відшукали приміщення, зробили в ньому капітальний ремонт, зробили, якщо ви були в роздягальні, тобто там повноцінна роздягальня більше, ніж в стандартному залі.
Ініціатори переконані, що спортзал буде не лише місцем фізичного розвитку, а й гарною соціальною платформою для молоді. Відвідувати зал зможе кожен охочий щодня з 15 до 21 години. Бійці й учні безкоштовно.
Це соціальний такий проект, тому ми хотіли би постаратися в цьому році принаймні по одному спортзалу в кожному районі Львова. Тобто ще хоча б з 5 спортзалів зробити. А далі подивитися, як вони функціонують, працюють, наскільки вони корисні.